Фільм про доступ до публічної інформації базується на практичному застосуванні закону про доступ до інформації. Ви знаєте, що у нас закони приймаються багато, але і влада, і люди думають, що не всі закони працюють. Так от, коли ми пролобіювали цей закон, ми вирішили подивитися, як він працює, як різні люди, використовуючи цей простий закон, запити до влади, яка завжди ховалася за грифом «секретно», не для широкого вжитку, як цей закон може працювати. І в цих п'яти новелах, це тільки перша новела про Межигір'я, а далі чотири новели про вчителів, про звичайних громадян, про те, як вони відстоювали свої права. Адже у нас часто нам здається, що ми ні на що не можемо впливати. І мені здається, що така істерична реакція на фільм, який звичайний фільм, ви побачите, це документальний фільм, там такі герої, як ми з вами тут стоїмо. Реакція саме така, тому що нас хочуть зневірити, нам хочуть сказати, що ми нічого не можемо змінити. Насправді це не так. Я бажаю вам, нам всім спокійного перегляду, щоб нас не було, як в інших містах, коли після того, як зникає світло, з'являється начальник міліції і говорить, що приміщення заміноване. Ну, замінувати парк Шевченка буде складно, я думаю, що в нас буде все гарно. Андрій, я передаю слово Андрію Куликову, журналісту з великої літери, і бажаю нам всім гарного перегляду.
Доброго вечора, дякую, що прийшли. Говоритиму недовго. Перше, тут написано було, що це скандальний фільм про Януковича і Межигір'я. Насправді це фільм про наше життя. Це набагато більше, ніж про Януковича і Межигір'я. Це про те, як ми можемо хоча б намагатися вплинути на те, що робиться в нашій країні. Там є історії неуспіху, є історії успіху. Вони дають нам уявлення про те, що коли ми починаємо діяти, коли ми знаходимо підтримку одне в одного, ми багато можемо зробити. Ну і друге, я просто прочитаю вам. Сумській обласній організації партії регіонів стало відомо про підготовку нападу на її центральний офіс. На даний момент у соціальних мережах людей закликають взяти участь у заході в приміщенні по вулиці Петропавлівській, 61. Саме там знаходиться центральний офіс партії регіонів. Від перевіреного джерела з опозиції стало відомо, що під приводом цього заходу планується напад та силове проникнення в офіс партії регіонів, повідомив голова фракції партії регіонів у Сумській міськраді Юрій Перепека. Це офіційне повідомлення з сайту partreg.sumy.ua. Я не коментую це повідомлення. Дякую.